Ну і з організацією тут, ну повна жопа.
Та не кажи, я вже втомився від цього безладу.
Ну, я планую звільнятися. А ти коли плануєш?
Та я ще не знаю, що хочу.
Бо ж ти нічого ніколи не знаєш.
Запальнички нема, підкури.
У мене теж немає. Тобі треба щось зробити, бо ти сидиш тут. Давай прямо зараз. Запитай в нього, чи в нього не буде підпалити.
Та, Лір, запитайте, будь ласка.
Шановний, перепрошую, вас не буде підпалити?
Не буде.
Ну і що? І що тут було складного, Кость?
Та добре, добре, я зрозумів. Зараз до Кості піду візьму запальничку.
Давай.
Кость, в тебе нема запальнички, бо ми якось загубили наші. А, тут нікого. Оу, а я тут. Перепрошую, а ви хто?
Ось ти й попався, невловимий.
Та ви мене, мабуть, перепутали.
Ти ж Костя.
Ну, Костя, але не той, що вам потрібен.
Костян. В мене таких, як ти, на день десятки. Ти, до речі, вже сьомий.
Та ви можете мене вислухати?
А ти голос на мене не підіймай. Весь час одне й те ж саме слухаю. Я не цей, я не той. Я скоро поверну. Давай, як домовлялись. Босу потрібні гроші, а мені вже треба звідси піти.
Так, а скажи мені, хто твій бос, щоб я розумів, з ким говорити.
Та ти, я бачу, взагалі не викупаєш, як тут це працює, так? А я тобі зараз поясню. Є два варіанти. Перший, ти віддаєш гроші, і ми розходимося, як у морі кораблі. Привабливо? Думаю, так. А другий? Другий більш сумний. Я допомагаю тобі покинути кабінет. Можливо, через вікно. М? Далі ми їдемо в ліс далеко-далеко. І за роботу беруться хробаки. Втямив!
Трясся, як це мене все дістало. Начальство мізки гвалтує. Ліра постійно задовбує. Тепер ще якийсь хуй приперся і вимагає від мене щось. Та я тобі прямим текстом сказав, що я, сука, не той, Костя! Та пішов ти! Та пішло твоє начальство в той самий ліс! Як можна було прислати тебе, падло, яке навіть свого клієнта в лице не знає?
Ей-ей-ей-ей. Заспокойся. Опусти пістолет.
Пащеку закрий, бо я твої зараз мізки в кашу перетворю, якщо ще щось скажеш. Кажи.
Я все зрозумів. Вибач, я вже піду.
Вали.
З босом сам поговорю.
Стій. Запальничка є?
Ні.
Дійсно. Все, вали нахуй.
Чувак, якого біса ти так довго? О, це що? Прикол, 100 років такого не бачила. Запальничка.
Запальничка.
Та. Чого смієшся?
Та так. Потім.
Ну йдемо, підпалим цим пістолет. До речі, тільки що якогось чувака бачила. Дивний вибіг.
Я звільняюсь.
Take a second right, set satellite, trying to make it back in time. And I'm driving home to you. Tell me true, is it worth my while? And I'm driving home to you. What more can I do?